Якомусь невеличкому затишному містечку в Німеччині, в якомусь пабі, в якійсь, як це називається, баварській пивній відпочивати. Хоча там поступово лавочка, це як називається, закривається. Після того, як закон про мобілізацію вступив в дію, людей до Збройних сил почало призиватися більше, але це все одно не та кількість, яка необхідна для перемоги, потужного стримування ворогу. Тому іде активна робота з західними партнерами, в тому числі і з Німеччини, над тим, аби повертати українських чоловіків з-за кордону. Звісно, про депортацію і мови йти не може. Але є інші інструменти надихнути українських чоловіків, які десь сидять в німецькому Арвайлері і попивають пиво у якоїсь brewery, тобто в пивоварні. Один з регіонів Німеччини, який називається Федеральна земля Гессен, відмовилася видавати документи чоловікам призовного віку з України. Все. От тобі. От так тобі, Ілон Маск. Тепер чоловіки мають їхати в Україну для отримання закордонного паспорту і проходження військової служби. А таких чоловіків, які виїхали за кордон, ну, в лапках на відпочинок, їх доволі чимало. І Євростат порахував, що від початку повномасштабного вторгнення з України виїхали приблизно 650 тисяч чоловіків призовного віку. Але ця статистика не уточнює, скільки цих осіб виїхало легально як батьки трьох дітей, або як осіб з інвалідністю другої чи групи, чи інших категорій осіб, які мають на це право. І так само окремо не рахують чоловіків, які могли виїхати в ЄС з окупованої, наприклад, Росією території, або в принципі з Росії, або в принципі з Білорусі. Не враховується. Але кількість українських чоловіків, які в принципі могли б служити в лавах Збройних сил України, зараз доволі велика.